Привіт усім! У цьому огляді ми поговоримо про один із найпопулярніших та універсальних інструментів для ремонту електротехніки – викрутку Xiaomi Mijia. Цей компактний, але високотехнологічний набір призначений для ремонту смартфонів, ноутбуків, планшетів та багато чого іншого. Xiaomi вкотре довела, що здатна створювати не просто гаджети, а зручні й продумані інструменти, які поєднують у собі інноваційність, надійність і мінімалізм за невеликі гроші. Окремо варто відзначити упаковку. Фірмовий мінімалізм Xiaomi тішить око. Всередині ви знайдете електровикрутку, зарядний кабель ю ес бі Type-C та інструкцію. Комплект постачається у спеціальному кейсі, виготовленому з матового алюмінієвого сплаву з анодованим покриттям, яке запобігає ковзанню та захищає кейс від корозії. Сама викрутка важить лише близько шістдесят грамів, що робить її зручною для тривалого використання без втоми. Форма витягнута циліндрична, нагадує маркер або ручку, а ергономіка продумана до дрібниць. Керувати можна однією рукою, не змінюючи хват. Підходить як для лівші, так і для правші. Кейс відкривається буквально одним легким натисканням пальця, що захищає набір від випадкового розкриття та втрати біт. У комплект входять двадцять чотири біти зі сталі ес два із твердістю близько шістдесяти ха ер це, що надає їм високу міцність і стійкість до зношування. Кожна біта розміщена в окремому лотку з маркуванням. У центрі холдера знаходиться магніт, тому біти надійно фіксуються і не випадають навіть при сильній трясці. Типи біт охоплюють практично всі стандарти, включаючи хрестоподібні, плоскі, шестигранні для Apple та інші. Кожна біта закріплюється в магнітній головці викрутки за допомогою магнітного штифта, що включає випадкове випадання під час роботи. Хочеться відзначити максимально зручне розташування кнопок і приємне натискання. Великий палець руки легко знаходить качельку перемикання напрямку обертання. Вона виготовлена з досить м'якого силікону, а літери підказують, у який бік обертатиметься вал викрутки – R вправо, L вліво. Є два режими крутного моменту – нуль цілих нуль п'ять десятих ньютона метра та нуль цілих два десятих ньютона метра. Оптимально для точних робіт. Перемикання між ними відбувається шляхом повороту кільця у верхній частині викрутки. Розглянемо кожен режим детальніше. У першому положенні максимальний крутний момент становить нуль цілих нуль п'ять десятих ньютон метра. Цей режим найкраще підходить для ремонту дрібної електроніки, як от телефони, окуляри, годинники, браслети, тобто там, де кріплення маленьке, делікатне і не витримує сильного зусилля. У цьому режимі вал викрутки ще можна зупинити пальцями. У другому положенні максимальний крутний момент вже нуль цілих дві десятих ньютон-метра. У цьому режимі викрутка справляється з більшістю гвинтів у техніці середнього розміру, і зупинити вал пальцями мені вже не вдалося. Третій режим повністю вимикає живлення, що запобігає саморозряду в режимі очікування під час зберігання. Також цей режим блокує редуктор, переводячи інструмент у ручне керування. Тут крутний момент може досягти три ньютон-метра без шкоди для викрутки. Тобто закручуємо у електричному режимі, а дотягуємо вручну. Це стане незамінним, якщо акумулятор раптово розрядився. Заявлена швидкість до ста сімдесяти обертів за хвилину, якщо працювати з дрібним кріпленням. Тут важлива не швидкість, а цілісність елементів, збереження різьби та корпусу конструкції. Дрібне кріплення вимагає делікатного підходу, і ця викрутка повністю відповідає цим вимогам. Вона оснащена цільнометалевим редуктором, завдяки якому відхилення осі обертання становить не більше нуль цілих дві десятих міліметра, діаметр вала шістнадцять цілих чотири десятих міліметра. Всередині пристрою знаходиться літієвий акумулятор ємкістю в триста п'ятдесят ампер на годину, який відзначається високою потужністю та тривалим терміном служби. На повному заряді викрутка здатна працювати до ста шістдесяти хвилин або закрутити до чотирьохсот гвинтів. Це приблизне значення, усе залежить від обраного режиму роботи. Заряджання відбувається через сучасний роз'єм ю ес бі Type-C. Повний процес триває дві-три години. Індикатор заряду вмикається при низькому рівні батареї та вимикається після повної зарядки. Переплутати кольори індикації неможливо, їх усього два – червоний та білий. Акумулятор пройшов тринадцять перевірок безпеки та має три захисні функції для підвищення безпеки використання. Цей набір можна використовувати де завгодно – для розбирання смартфонів і ноутбуків, заміни екранів, роботи з мікросхемами, дронами та багато чого іншого. Ви просто берете потрібну біту, вставляєте в магнітний тримач і натискаєте кнопку. Усе інше робить електровикрутка. Рівень вібрації мінімальний, шуму майже немає. Зручно користуватися навіть в офісі чи вдома в тиші.
До переваг варто віднести велику кількість різноманітних біт, міцний корпус, високу автономність і універсальність у використанні. Інструмент підійде як для домашніх майстрів, так і для професійних ремонтників. Особисто для себе я виділив лише два мінуси: відсутність вбудованого підсвічування робочої зони, додаткове світло при роботі з дрібним кріпленням зайвим не буває, і відсутність точкової індикації рівня заряду акумулятора. Можна було б додати три-чотири індикатори, щоб легше визначити, коли настав час заряджати. В усьому іншому все чудово. За ціну в двадцять шість доларів це ідеальний варіант для тих, хто хоче мати під рукою професійну точність у компактному форматі. Він підійде не лише досвідченим ремонтникам, а й усім, хто любить акуратне розбирання техніки, створення ді ай вай проєктів або просто хоче мати під рукою надійний і універсальний інструмент. Посилання на магазин, де я придбав цю викрутку, залишу в описі під відео. Підписуйтесь на канал та діліться своєю думкою про товар у коментарях. На цьому в мене все. До нових зустрічей.